Іноді приємні сюрпризи трапляються саме тоді, коли шукаєш житло. Це Сирецькі Сади, комплекс, який живе. Перші три черги заселені, працюють кав'ярні, дитячі кафе, різноманітні магазини, фітнес та йога-студію. Тут є все необхідне для комфортного життя, не виходячи за межі території. На території власна школа з укриттям, охорона двадцять чотири на сім, закритий двір без машин і зелені алеї. А поруч Сирецький парк, метро та Лавіна Мол. Можливо, це і є ваш знак долі. Не пропустіть його, залиште заявку вже сьогодні.